Жили були високо в небі дві сестрички-сніжинки. Одна була весела, вона любила танцювати з вітром і співати дзвінкі пісеньки. Інша була сумна, її спів був тихий і задумливий, наче вечірня тиша. Настав час вирушати на землю. Сніжинки радісно закружлялись і спустились вниз. Вікна світилися теплим світлом, діти сміялися, співали веселі пісні. Весела сніжинка раділа.
Бачиш, сестричко, всі люблять мої пісні.
А сумна зітхнула.
А моїх пісень майже ніхто не слухає. Чи потрібна я тут?
Вони пролітали повз одну хату і раптом почули ніжний спів. Її голос був тихий, лагідний, трохи сумний, але дуже теплий. Сумна сніжинка аж зраділа.
Ось воно, мої пісні теж важливі. Вони дарують дітям спокій і сон, як мамина колискова.
І відтоді дві сестрички завжди падали разом. Весела дарувала сміх, а сумна – ніжність. А разом вони творили справжню зимову казку.